Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій і одразу до новин.
Новини з Молдови. Щоб ви собі уявляли, Молдова остаточно відмовила судді Чаусу у політичному притулку. Ось ви бачите ту славнозвісну банку, це суддя Чаус, і він гроші ховав на своєму городі.
Банку ще.
От, е, так суть в тому, що ще має суд в Молдові розглядати питання про екстрадицію, за даними «Слово і діло» наших партнерів. Це відбудеться дев'ятнадцятого березня. І, як пишуть, підозрюваний може його оскаржити, хоча Молдова може, має можливість видати суддю України і до апеляції. Е, так.
Справа почалася ще у дві тисячі шістнадцятому році, п'ять років тому, так, коли
Так, і Чауса підозрюють у хабарництві, його, я пам'ятаю, затримали на хабарів сто п'ятдесят тисяч доларів.
отак виглядає цей хабар.
Банка оця з грошима на вашому екрані, будь ласка.
Так, наступне.
Наступна новина.
Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко захворів на ковід. Ну, це не те, що просто новина. Він захворів на ковід, про це він написав на Фейсбуці, на власній сторінці. І а, зацитуй, будь ласка.
Власне, зацитуємо те, що написав захворілий е, <clears throat> Ляшко. Отримав позитивний П Л Р на ковід, потрапив у той період, коли імунітет під щеплення не повністю сформований. Як показує аналіз даних клінічних досліджень, ефективність вакцини після одноразової стандартної дози становить сімдесят шість відсотків з двадцять другого по дев'яностий день. Рівень антитіл зберігається протягом цього періоду з мінімальним зниженням. У мене був лише тринадцятий після щеплення, коли з'явились симптоми. Тому зрада відміняється, тобто скасовується, пише Ляшко у своєму Фейсбуці. І сюди ж він виклав документ, який засвідчує те, що він хворий на ковід.
Ну, він каже ще про те, що почувається добре і вважає, що такий перебіг хвороби саме завдяки тому, що він встиг вакцинуватися. Ну і, до речі, те, про що казав Назар поза ефіром, що ми нарешті дізналися, що з двадцять другого дня починає діяти вакцина, бо до цього якось нічого не казали про це.
Так, і прям заголовки я бачив в новинах, те, що Ляшко не, не те, що він захворів, а те, що коли починається, коли починає діяти вакцина.
Ну і до того, як захворіти, Ляшко встиг дати інтерв'ю «Українській правді», і там йшла мова про те, що в нас утилізовано, ну він не може називати це утилізовано, як каже сам пан Ляшко, сто дев'яносто дев'ять доз вакцин Covishield AstraZeneca. Ну, в сенсі утилізовано, якісь пошкодження, ще якісь просто, ну, пошкодження або так, або взагалі розбиті.
Угу.
Тому їх вдалося, їх було потрібно Утилізувати. Але е, про AstraZeneca ще хотіла сказати.
Так.
Про цю вакцину ми на вихідними писали про те, що шістнадцять країн вже призупинили використання цієї вакцини, а сьогодні стало відомо про те, що Нідерланди відмовилися після того, як у медиків були побочні ефект, е, була побочна дія виявлена.
Угу.
Е, що, про що йде мова взагалі, про що йдеться? Е, мається на увазі, що вакцина викликає тромб. Ну, так взагалі-то в цьому так казали, так казали і продовжують казати.
Так казали.
І сьогодні Німеччина, це вже вісімнадцята країна, вона призупинила теж вакцинацію AstraZeneca, але вони призупинили, бо інститут порекомендував, який займається вивченням медичних препаратів, і вони просто порадили, що треба проаналізувати взагалі, що відбувається.
Угу.
Але сама компанія, звичайно, фармацевтична AstraZeneca, вона сказала, заявила про те, що це все неправда, так, що це вони не знайшли.
Давай зацитуємо цю заяву, до речі, ось вона.
Вони, звичайно, теж стурбовані, почали перевіряти, що відбувається з вакциною. І, будь ласка, якщо можна. Це.
Ретельний огляд усіх наявних даних про безпеку понад сімнадцяти мільйонів людей, щеплених вакциною ковід дев'ятнадцять AstraZeneca у Європейському Союзі та Великій Британії, не показав доказів підвищеного ризику легеневої емболії, тромбозу глибоких вен або тромбоци-, тромбоцитопенії у будь-яких груп, незалежно від віку, статі, партії препарату або конкретної країни. Тобто ось спростовує компанія, е, ці, цю інформацію.
Так, але ну, ніхто, звичайно, не звинувачує їх, просто проводять якісь додаткові дослідження. Грузія, як ти казав, так, вони...
Е, Так, Грузія, до речі, від сьогоднішнього дня почала вакцинувати своє населення, е, вакциною AstraZeneca, тією ж, е, британською вакциною. Втім, цю вакцину виготовляли в Південній Кореї.
Ну, але це та ж компанія.
Це та ж компанія і та ж, е, вакцина виходить, так.
І трошки ще до інших новин, так, це теж продовження е, карантину і про те, що у Львові, ну, у Львові зараз помаранчева зона, але знаходиться, як писали, про на пів, за півкроку до того, щоб прийти в червону зону.
Так. За півкроку і, е, міський голова Львова повідомляє, що з завтрашнього дня закриваються, е, уроки для учнів п'ят-, п'ятих-одинадцятих класів, тобто вони переходять на дистанційне навчання, а відповідно учні з першого по четвертого класу продовжують ходити в школи. Просто зацитую, що каже, е, міський голова Львова. У Львові поки є місця в медичних закладах, але якщо раніше впродовж дня в комунальній лікарні поступало в середньому плюс тридцять нових хворих, то зараз таких вже більше сорока. Цей вірус, за словами медиків, є значно агресивніший, ніж то, що був, е, рік тому. Тому, щоб от-от не перейти в червону зону із жорсткими обмеженнями, ми вже сьогодні робимо перший крок. Від завтра діти п'ятна-, п'ятих-одинадцятих класів будуть навчатися дистанційно.
Ну і е, Так, продовжуємо так.
Продовжуємо слідкувати за вбивством семирічної дівчинки.
Семирічної Марії на Херсонщині, яку знайшли, в чотири доби її шукали, це ми вже повідомляли у новинах, і затримали, заарештували підозрюваного. Це шістдесятидвохрічний раніше судимий чоловік, який проживав по сусідству, і, власне, його затримали не просто так. Спочатку було шістнадцять підозрюваних, і у всіх у них взяли зразки для проведення генетичної експертизи, молекулярно-генетичної експертизи. В день, в той день, коли були, коли було поховання дівчинки, одного з підозрюваних знайшли в його будинку, він намагався скоїти, скоїти самогубство, і одразу його ж, першого його зразки взяли і провели одразу генетичну, молекулярно-генетичну експертизу.
Угу.
І от вчора буквально отримали результати і виявилося, що він причетний до зґвалтування. І а, зараз вже поліція та прокуратура кажуть про те, що вони будуть наполягати на те, щоб це було довічне ув'язнення для цього чоловіка.
Угу. Ось такі новини станом на зараз. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, лайкайте цю трансляцію, підписуйтесь на наш канал. Також ви можете нам задонейтити. Якщо зайти на наш сайт U M N крапка U A, ви там побачите одразу кнопку Donate, і всі наші реквізити там є. З вами був Назар Зерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До, до наступних зустрічей. А о двадцятій у нас буде програма «Фронт». Не пропустіть.